Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні ми дивимося на левів, левчики, мої любі льовчики. Заходьте до мене на консультацію, зараз будемо дивитися на грудень. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Ну що, леви, дивимося на вас, що чекає вас в вашій сфері. Зараз все побачимо. Я хочу сказати, що для левів, в принципі, все пройде більш спокійно, ну, більш-менш, скажімо, спокійно, ніж у багатьох інших знаків. Тому що у когось там прям качелі такі неймовірні, когось там американські гірки, у когось взагалі депресії. У вас більш-менш стабільно. Але найголовніше, пам'ятайте, що зараз дуже важливо – це ваша стая. Ваша стая – це ваша родина. Я можу сказати, що у левів на цьому місяці дуже багато є аспектів, на які треба звернути саме з приводу родини. І пам'ятайте, що сім'я – це не ті люди, які вас народили. Сім'я – це ті люди, які вас зараз підтримують і мають біля вас, ну, бажають вам дійсно здоров'я і бажають вам дійсно щастя. Це найголовніше, що ви повинні пам'ятати. Давайте дивитися на загальний гороскоп. Перше, що ми робимо, як завжди, три карти. Так, перша карта у нас випадає дев'ятка пентаклів. Ну що, я можу сказати, що початок дуже добрий, і більш того, я вам можу сказати, не просто добрий початок, а дійсно класний початок, тому що тут випадає дуже гарна позитивна карта, яка символізує і фінансовий потік, і гарний самопочуття. І я можу сказати, що цей місяць пройде для вас дуже вдалим, тому що саме на цій карті зображення жінки, яка тримає на руці саме птицю вдачі. Тому я можу вам що сказати, що типу, все буде у вас абсолютно добре. А друга карта у нас випадає король мечів. Це стабілізація, гармонізація ваших емоційних аспектів. Тобто ви будете не просто впевнені, чіткі, у вас не буде оцієї, знаєте, надмірної емоційності, яка є у дуже багатьох. Ви лев, ви вогняний знак, ви запальний знак, але в порівнянні, наприклад, з овном чи з стрільцем, ви посередині. Тобто ви такий, знаєте, утримуючий вогонь. Ви єдиний знак, який, в принципі, може спокійно реагувати на якийсь бред, який відбувається в світі. Тому оця сама карта Король мечів, вона символізує вашу гармонізацію в цьому. І третє – це Король пентаклів. Слухайте, я можу сказати, що ну, якщо початок такий класний, то тут, звичайно, і місяць буде неймовірний. Тому я можу вам сказати на 100%, що хвилюватися вам за цей місяць не варто.
Так, кохання. Ну, давайте так. Я одразу розкрию всі, бо я вже знаю, що це буде капець. Вже бачу дві карти, які несуть не дуже позитивний аспект. Це двійка пентаклів і четвірка пентаклів, ну і двійка кубків на фіналочку нам. Отже, давайте розшифровувати. Перше, що мені хотілося поговорити з вами про те, що у багатьох левів в цьому місяці буде дуже такий трансформативний аспект саме по родині. Я не хвилююся про вашу роботу, я за це не хвилююся. Мені цікавить більше проблематика ваших стосунків. Зрозумійте, що для левів дуже важливо, щоб біля них була правильна стая, правильні люди, правильні вібраційно і правильна як родина. Якщо ви відчуваєте, що біля вас не такі люди, змусити лева бути вірній цій стаї, змусити лева віддавати цій стаї щось, ви не зможете. Тому, в першу чергу, мені хотілося б, щоб ви дуже уважно передивилися, переосмислили дуже багато аспектів, саме пов'язані з вашою енергією, пов'язані з вашою силою, з вашими думками стосовно ваших стосунків. Якщо ви відчуваєте, що це не та людина, з якою ви повинні бути, будь ласка, не витрачайте свого часу. Я вас дуже прошу, тому що ви, ви така людина, ви дуже довірливі, ви енергетично відкриті. І от тут є велика пастка того, що вас можуть використати. І ви, так, вас по-шорстки погладив, ви наче заспокоїлись. Але зрозумійте, всередині ви все відчуваєте. Це стосується абсолютно всіх людей. Навіть якщо ваша рідна мати каже вам якісь дуже погані речі, я не вправі вам казати, відмовлятися від неї чи ні, це ваше право. Але я просто хочу сказати про те, що біля вас не повинні бути люди, які вас знищують. Зрозумійте, це ваше життя, і ви повинні чітко на ньому фокусуватися. І якщо біля вас ви відчуваєте людей, які несуть руйнацію, тікайте від тих людей, бо ви заслуговуєте, мої любі, на набагато кращіше життя, ніж воно є у вас. Домовилися? І для тих, гарна новина для тих, хто самотній, вас чекає неймовірний позитивний місяць, тому що в цьому місяці є велика ймовірність того, що якраз, бачите, тут ще й, якщо ви побачите, ось ми це перекрию себе, не бачу, ну що ж таке, давай, давай, фокусуйся. Бачите лева зверху? Оце саме ви. Тому що я хочу сказати про те, що для левів цей місяць ідеальний для нових стосунків. Тому якщо у вас нема стосунків, хутчіше використовуйте цей місяць для цього.
Робочі аспекти, давайте поговоримо про них. Давайте подивимося, що у нас тут цікавого, цікавенького приготувало. Так, робочі аспекти. Дев'ятка кубків. Абсолютна гармонія, абсолютний баланс. Не дивлячись на те, що може навіть у вас зараз нема роботи. За це хвилюватися не потрібно. Зараз вам потрібно хвилюватися лише за те, щоб знищити всі негативні думки, пов'язані з вашим минулим, всі негативні думки, пов'язані з вашими тими аспектами. Тому я вважаю, що найважливіше зараз це розслабитися і просто реально довіритися Всесвіту. Друга карта у нас падає десятка мечів. Вона символізує закінчення етапу важкості. Тобто, вона говорить про те, що, ну, деякі люди кажуть, що це дуже жахлива карта, що це там, типу, карта, яка несе руйнації і тому подібне. Повірте мені, ця карта несе, єдине, що вона несе, це знищення всього негативу. Тобто гірше вже не буде однозначно. Тому вам потрібно розслабитися, відпустити весь цей негатив і почати реально реагувати, правильно реагувати на вашу роботу, те, що з вами пов'язано. Якщо ви звільнилися з роботи або хочете звільнитися, звільняйтеся. Ви повинні зрозуміти, що чим більше, чим чіткіше ви для себе цю ситуацію сформуєте, саме я маю на увазі ситуацію, пов'язану з вашим життям, тим краще буде в вашому майбутньому. Тому що із-за того, що ви сумніваєтесь там в роботі, чи в стосунках, чи варто, чи не варто, це вам заважає. Це для вас мука страшнюча. Тому, леве, беріть себе в руки і йдіть звідти, звідки ви відчуваєте себе погано. Йдіть і не повертайтеся ніколи назад. Наступна карта у нас двійка, це у нас Верховна Жриця, другий аркан. Це нові знання, нові таємні знання, які вам відкриються. Тому, друзі, я скажу, що мені, в принципі, все подобається. По вашим фінансовим аспектам однозначно. Але пам'ятайте, що нові можливості не відкриються, якщо ви старими не розпрощаєтеся. Домовились? Ну і останнє, але однозначно не останнє позначення, це наше здоров'я. Що тут у нас цікавого для вас? Так, ну що, емоційні трійка кубків символізує гарну гуляночку. Ми знаємо прекрасно, що леви люблять гарно гульнути. Тому будьте дуже обережні з водою і водою, яку ви п'єте. Я маю на увазі алкоголь і зайву калорійну їжу. Це єдина умова, на яку ви повинні звернути увагу в цьому місяці. Тому що багато свят, багато всього, тому будьте дуже обережні. Далі сексуальний аспект. Я вас дуже прошу. Для левів, як ні для кого на світі, Важливий секс і сексуальні стосунки. Якщо у вас їх нема, ви будете хворіти, ви будете відчувати себе погано, ви будете відчувати, що щось не доходить до вас вашому організму. Тому на секс також звертайте увагу. І я тут, напевно, більше жіночі аспекти. Трійка, ну, тут бачите, з чого ми починали, той і тим ми закінчуємо. Імператриця, аркан у нас третій, імператриця, символізує, в принципі, в цілому класне здоров'я. Деякі навіть, я хочу до жінок звернутися, що деякі навіть можуть завагітніти в цей місяць. Тому, друзі, я бажаю вам неймовірного класного місяця. І пам'ятайте, леви, що найважливіше – це ваше внутрішнє відчуття і так, як ви відчуваєте, а не так, як відчуває хтось інший. Це найголовніше. Пам'ятайте про це. Ну, а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро.